Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде продовження теми захисту слуху, а саме ось такі чудові активні наушники від бренду ProHear. А, значить, сьогодні я роблю розпаковку, розказую про ці наушники, також трошки розкажу, чим відрізняються активні наушники від пасивних. От. А наступне моє відео буде порівняння активних наушників ось цих з наушниками три ем Peltor Optim три, який купував перед цим. Так, поїхали. Значить, замовляв я на платформі Розетка, продавець не Розетка, а інший магазин. А, значить, в чому особливість цих навушників? Ну, перше, є така от чудова коробочка. А, далі, це навушники з достатньо високим рівнем захисту, а саме от написано збоку тридцять ен ер ер. Значить, це оцей от показник тридцять ен ер ер, є ще показник, який називається ес ен ер. Це трошки дві різні платформи стандартів. В плані в тому, що ен ер ер це чисто американський стандарт захисту, скажімо так, ось такий. А, а ес ен ер це міжнародний стандарт. Значить, що ми маємо на коробочці? Давайте подивимося. Значить, написано, що це Electronic Hearing Protector, бренд ProHear, модель E M нуль п'ять шість і ен ер ер тридцять децибел. Значить, оцей от ен ер ер і ес ен ер є два значення такі. А це м, штука, яка, скажімо так, показник, який стандартизується і показує рівень захисту навушників, тобто вашого слуху. Чим він вище, тим краще. А для відкритих тирів використовується значення двадцять двадцять два, десь так. Для тирів закритих використовується значення від двадцяти семи децибел і вище. Це значення вказується в децибелах. Мені потрібні наушники саме для закритого тиру, там, де я тренуюсь. От, тому я обрав такий ще варіант активних наушників. У мене є пасивні, це варіант активних наушників. Що можна ще бачити на коробці? Все англійською мовою. В принципі, давайте розпаковувати, може там всередині якась є інструкція. Трошки кривенько, скажімо так, розпакував дядько, який працює на розетці. От, трошки порвавши мені тут упаковочку, ну нічого, розпаковуємо. Значить, всередині у нас є ось такий, скажімо так, як чехольчик.
От, батареєчки, це я вже докупав окремо. До речі, а, всім раджу оці от простенькі alkaline батарейки з мережі А Т Б. Зроблю їм рекламу, бо реально обалденні класні батарейки, які слугують е, достатньо довгий термін. Я перший раз спробував ці батарейки тільки в форматі два А на спалаху, ну, от, фірмовому ніконовському, Nikon S B сімсот. І вони відпрацювали в мене два-три заходи без проблем, що мене здивувало. Бо у мене був акумулятор, який достатньо швиденько сіли. От, а оця штука, от я вже користуюсь років, може, п'ять. Вони періодично змінюють назву цього бренду, але оці батарейки Alkaline з А Т Б, от такими комплектами по шість штук, всім рекомендую. Це я так трошки відволікаюсь, але штука ну реально класна. Не пошкодуйте. Не купуйте щось там більш дороге, це така сама класна заміна. Значить, самі наушнички трошки пізніше. Тут ще є чек-гарантійка, ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, забігаючи наперед. Значить, строк гарантії, ну, він був зазначений на розетці, там півроку на них гарантія. А що ще є? Є макулатурка ось така. Давайте подивимось, що тут пишуть. Значить, ось така невеличка, тут, в принципі, є там декілька зображень, от, які ще ку ар-коди. Написано Know more about ProHear. Тобто, якщо ви хочете знати трошки більше, можна відсканувати ку ар-код. Я не сканував, перший раз побачив. Значить, показано, яким чином розбирати, щоб поставити батарейки. Ну, про це ми ще поговоримо трошки пізніше. Англійською мовою ось така брошурка. І є отакий от кабелючок. Міні-джек, міні-джек. Тобто, в принципі, можливе використання цих наушників в якості наушників для програвання якогось мультимедійного аудіоконтенту. Далі, поїхали. Це вже додаткова функція, про яку ми м, одразу скажемо, скажімо так. Самі наушники. Та-дам! Значить, дивіться, вони достатньо е, широкі, це можна побачити. Я вже помітив, що от в мене наушники пасивні, про які я знімав відео, то там дуже глибокі оці от чаші. Тобто там, де значення у вас е, оцих от ес ен ар, ен ер ер, децибелів високі, від двадцяти семи, там двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять, то от вони такі широкі всі, з того, що я бачив. Значить, що є по цим наушникам? Давайте розбиратися. А Б С пластик. Значить, є ось таке е, прикольне, м'якеньке, отут е, з цього боку, з боку, куди кріпиться вони на голові, е, то таке м'якеньке, з замши було написано е, якогось такого матеріалу, м, прокладочка. І там може щось ще всередині таке м'якеньке. Е, написаний бренд, тут така тканина достатньо приємна, е, тактильно, скажімо так. М, Далі, ось ці от чаші з покриттям, ну, щось типу soft е, touch, touch soft. М, Далі, що ми ще маємо? Мікрофончики.
Про це ми поговоримо трошки пізніше. Є отакий відсік для встановлення батарейок. Я їх вже попередньо встановив. Знімається кришка, ось тут є ті батарейки, про які я вам вже розказував. Потім поговоримо, для чого вони потрібні. Далі і регулятор, який вмикає і вмикає навушники, і підсилює або не підсилює, скажімо так, звуки навколо. І ось цей роз'єм три п'ять міні-джек для підключення того самого маленького кабельочку. Значить, в цьому основна відмінність, скажімо так, активних оцих наушників від пасивних. Тобто є, в принципі, наушники для захисту слуху двох видів: це активні і пасивні. Пасивні наушники, коли ви вдягаєте їх, скажімо так, то вони відсікають повністю всі звуки і шуми, скажімо так, а активні е- відсікають е- при досягненні якогось рівня. В даному випадку це рівень вісімдесят п'ять децибел. Тобто, коли ви надягаєте ці наушники, в чому відмінність від е, пасивних? Коли ви надягаєте пасивні, ви надягли, ви не чуєте нічого. Ось зараз, до речі, я також надягнув, вони в такому режимі, навіть не вмикаючи їх, також достатньо гарно відсікають, скажімо так, частково звуки. Але якщо з допомогою регулятора оцього їх вімкнути, ось зараз я вімкнув, і крутити їх вниз, то я починаю чути себе через мікрофони, оці, які тут є. Тобто, підсилюючи звуки ось цим регулятором. Тобто, що таке активні наушники? Вони дозволяють, скажімо так, при потребі чути, що відбувається навколо, і при цьому ці звуки можна робити менше, більше, тобто, ну, щоб рівень їх був або вищий, або нижчий. От. Для чого це потрібно? Наприклад, якщо ви працюєте за верстатом, вам не потрібні активні наушники, напевно, бо ви ні з ким спілкуватися не будете, ви просто захищаєте слух. А ці наушники потрібні для чого? Якщо, наприклад, ви <clears throat> знаходите на стрільбищі, і у вас, наприклад, є завдання, стрільба, у вас є коригувальник, з яким ви спілкуєтесь постійно, ви повинні його чути. А от, і щоб не знімати кожного разу наушники пасивні, щоб послухав, що він сказав, підкоригував, налаштував барабани, то тут є е, от така система активних наушників. Активні наушники вважаються дійсно більш кращим варіантом, але і більш дорогим. Хоча, знову ж таки, ціна от зараз на ці активні наушники тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Це достатньо гарна, шикарна ціна для наушників з таким рівнем захисту. Тобто основна відмінність ще в чому?
В тому що, наприклад, якщо ви військовий, ви використовуєте в польових умовах ці навушники, і ви використовуєте, наприклад, їх там десь вночі, от, то вам потрібно чути, скажімо так, обстановку, яка навколо вас. І все саме допоможе зробити активні наушники. Але для чого потрібні оці самі мікрофони і все інше, щоб ви могли перемовлятися. Чим якісніше, скажімо так, ці навушники, мікрофони і сама акустична система, то, то фактично тут є зовні мікрофони, всередині у цих чашах знаходяться динаміки, які, скажімо так, підсилюють звуки зовні, передають їх через акустичну систему на динаміки. Але якщо звуки будуть сильніше за вісімдесят п'ять децибел, тобто це, як, наприклад, постріл, який здатний пошкодити вам слух, то вони будуть його відсікати. Ось таким чином працюють активні наушники. Зараз я, до речі, себе чую через мікрофони. Якщо навіть тихенько я кажу, то я себе все одно чую, скажімо так. От, ось такі чудові наушники. Коли я вимикаюсь, зараз я їх вимкнув, то я вже набагато гірше чую себе, скажімо так. А що ще є в цих наушниках? От такі чудові накладочки, які змінюються, вони на защолках. От вони гелєві, як писав виробник, скажімо так. От, тому така штука дуже-дуже класна. А от в чому ще перевага? Перевага в тому, що знаходячись на стрільбищі, ви можете спілкуватися з працівниками тиру і нормально їх чути, а не так, як це доводиться робити в пасивних наушниках, кричати, перекрикувати, і вони повинні вам кричати, щоб ви почули те, що вони вам кажуть. Друзі, ось така штука. Активна система оця працює з допомогою саме активних елементів, а саме батарейок. От. Чудові наушники, буду пробувати в тирі. Сподіваюся, що вони будуть достатньо якісно захищати слух. Небагато інформації про цей бренд ProHear я знайшов в інтернеті, скажімо так, оглядів ще менше, тому тим більше я роблю україномовний огляд на ці чудові наушники. От, і сподіваюся, що рівень захисту у них буде достатньо якісний. Використовувати їх, звісно, в якості якогось мультимедійного пристрою їх не буду. Вони мені потрібні тільки для е, стрільби в закритому тирі. А саме такі здорові наушники, знову ж таки, беріть тільки в тому випадку з таким рівнем ес ен ер або ен ер ер, якщо у вас є потреба стріляти в закритому тирі. Для відкритих тирів можна взяти щось менше, простіше і з меншим рівнем ес ен ер. Значить, що ще давайте я розкажу, прочитав в інтернеті про ці наушники. Значить, забезпечують е- звуковий захист органів слуху і в той же час підсилюють навколишні звуки до комфортного рівня. Це те, що означено на, в описі на розетці. Значить, оснащені високочутливим спрямованим мікрофоном. Я так розумію, тут їх два, судячи по цим от отворам. А, далі. А, найчаще регулятор гучності, оцей, який вмикає і вимикає наушники так само. ес ен ар рівень тридцять п'ять децибел, це за міжнародною е, системою стандартизації. ен ер ер за американською системою е, тридцять децибел. Живлення дві батарейки ось такого формату, ну як міні-пальчикові або три е ей. А, і виробник цих наушників Китай. Значить, друзі, я ще зроблю обов'язково порівняння а, цих двох наушників, оцих і три ем, які перед цим я робив огляд окремим відео, і щось там трошки порівняю. На, про ці наушники поки все проактивні. Е, значить, це підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте донатити на зе ес у, це також дуже важливо. Ми працюємо саме заради перемоги і на перемогу, тому не забуваємо донатити. Всім рекомендую наш е, волонтерський центр. Це благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться на вулиці Криворізька, два в місті Дніпро. Ваша допомога нам дуже-дуже потрібна. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. До побачення.